Вітання всім! Ось е, викладаю коди для TapSwap. Для заробітку по чотириста тисяч гривень. Цих, кажу, гривень, монеточок. Лістингу будемо продавати ось це все. Також е, викладаю пікселя. Піксель вже вийшов на біржу. Біржа Bybit. Рулить, виложила, вже провела лістинг монети PixFi. Вже через два-три дня можна буде виводити свої накопичені кровні монетки. Я вже проходжу, проходжу airdrop по цій монеті, проводжу торгівлю. Зараз закупився трішки, щоб провести airdrop, участь, уча, заробити на airdrop. Тут, як бачимо, вже появилася кнопка клейму. Можна вже заклеймити свої токени. Але я ще поки що заробляю. Хочу, щоб більше підзаробити. Ще є можливість підзаробити. Нажимаю нагороди, тут викладаю денне комбо, за це отримую два мільйони монет. Також у клеймі є ще денна нагорода. Кожного дня забираю токени. Залишаю в описанні посилання на пікселя. Можливо, ще заробити ним. Можливо, я думаю, що ще є час підзаробити та вивести кошти. Всім успіху, щоб заробити. Я думаю, що якщо гарно зароблю у airdropі, то буду проводити конкурс між моїми рефералами у пікселі. Хто перейде по моєму посиланню до пікселя, між тими проведу конкурс. Але напишіть в коментарі, що це я, щоб і ім'я, яке у вас у пікселі буде, щоб я знав, що це саме ви. Перейшли по моєму посиланню у пікселі, щоб заробити грошенят.